Передові технології у молочному скотарстві, збалансовані корми та відповідність європейським стандартам – це те, що сьогодні визначає сучасне українське фермерство. Саме навколо цих принципів об'єднує своїх учасників Асоціація виробників молока України. Сьогодні до неї входить понад 150 молочно-товарних ферм. 14 серпня у Національний день ферми в селі Талалаївка на Прилуччині вперше відбулася масштабна зустріч аграріїв з усіх куточків України. Чернігівщина нині впевнено утримує позицію у трійці регіонів-лідерів за кількістю поголів'я великої рогатої худоби, говорить директор департаменту агропромислового розвитку Чернігівської обласної державної адміністрації Олег Крапивний.
Буде цей відсоток набагато більше. Тому тут є що получити, коли вони зараз реконструювали нове приміщення для нас, для області, для району. Кожна десята голова великої рогатої худоби і корів знаходиться тут на Чернігівщині. І все-таки природно-кліматичні умови нашої області, вони спонукають розвивати галузь тваринництва і по сінокосах, пасовищах, і по опадах. І тому підприємства мають таку велику кількість поголів'я, а саме більше 80 тисяч голів ВРХ і десь 37 тисяч корів знаходиться в Чернігівській області. Якщо говорити по новим технологіям, то в нас навіть повномасштабне вторгнення Росії до України, воно в 22-му трохи зменшили інвестиції, але вже 23-й, 24-й і 25-й вони вже набрали потужні, скажімо так, потужності інвестицій ці, і в нас вже будується багато і комплексів і на 1000 голів, і на 500 голів, і по великій рогатій худобі, і по галузі свинарства. Тобто я навіть так дивлюся, що ці інвестиції і ці будівництва, вони навіть виходять на рівень до повномасштабного вторгнення.
Офіційна зустріч об'єднала фермерів, технологів та представників провідних аграрних компаній. У фокусі сучасні технології утримання худоби, підхід до правильної годівлі і, найголовніше, стан молочної індустрії України. Саме про це говорила генеральна директорка Асоціації виробників молока Ганна Лавренюк.
У нас на сьогоднішній день молочно-товарні ферми утримують 33% всього поголів'я промислових корів. Це станом на 1 липня 2025 року 385 тисяч корівок, але виробляють ці ферми і постачають на переробку уже 92% всього молока, яке йде з нас на харчі, на молочні продукти. Це важливо. І прогнози до кінця 2025 року, що загалом поголів'я корів у нас впаде на 8,5%, але в першу чергу за рахунок особистих селянських господарств. Промислові ферми продовжують триматися. Незважаючи на те, що вони залишаються об'єктами прицільних обстрілів, незважаючи на те, що ми маємо нову хвилю релокації Сумської, Дніпропетровської області, результати є. Якщо говорити про переробку молока, але більше нас цікавить, скільки, власне, приходить на промислову переробку. Знову ж таки, голубенькі колонки – це МТФ, зелені колонки – це присадибний сектор ОСГ.
Незважаючи на всі воєнні втрати, ми маємо стрімке зростання ролі молочно-товарних ферм і на кінець 2025 року сподіваємося і розраховуємо разом з партнерами молочними заводами, що молочно-товарні ферми добавлять ще 200 тисяч тонн молока, і ми матимемо загальну переробку на рівні 3,3 або й навіть 3,5 мільйона тонн.
Про складнощі, які виникають при запуску молочного комплексу з нуля, розповів Володимир Пономаренко, представник ізраїльської компанії «Афімілк».
Виробництво молока на корову. Серйозно утримання словами, виробляючи
Вона займається розробкою, виробництвом та постачанням передових комп'ютеризованих систем для сучасних молочних ферм та управління стадом. Як розповів Володимир Пономаренко, модернізувати у молочному скотарстві на сьогодні потрібно саме менеджмент.
Революцію в годівлі вже не зробиш. Революцію в утриманні не зробиш. Вже все вивчено вдоль і поперек. Єдина революція, котра можлива зараз в молочному скотарстві, це революція в менеджменті. Якщо у вас нема менеджмента на фермі, не треба вкладати туди гроші, тому що це буде збитковий проект. Це досвід і в Україні багатьох господарців.
Про виготовлення та зберігання комбікормів для худоби говорив Микола Демчак, директор компанії «Бушгоф Україна». За його словами, підприємствам, котрі мають понад 1000 голів великої рогатої худоби, виготовляти власний комбікорм в рази дешевше, незалежно від того, яке обладнання працюватиме на господарстві.
Виготовляти власний комбікорм завжди краще, ніж купувати. І це пов'язано із тими питаннями, які озвучував попередній спікер. Сама головна перевага – це ви знаєте те, що у вас у вашому комбікормі. Питання зберігання, точності, ми про це зараз ще трошки поговоримо, але найголовніше питання – це те, що ви знаєте, що у вашому комбікормі. Надзвичайно важливе питання із досвіду, питання-відповідь, що стосується сучасної установки, сучасного комбікорму, для виготовлення комбікорму. За зворотнім зв'язком від наших клієнтів приблизно на 10-15% в порівнянні, кожен хтось якимось чином, ну, якщо порівнювати власну сучасну установку із існуючим, із покупним комбікормом, окупність надзвичайно швидка. Окупність інвестицій 1,5-2 роки. Якщо порівнювати із існуючими установками, це питання вирішується по-різному в кожному підприємстві, але за досвідом і за зворотнім зв'язком від наших клієнтів, від наших партнерів, 10-15% більше вони отримують молока на корову.
Сьогодні ферми молочного скотарства мають і значні можливості комплексної автоматизації виробництва молока. Про це розповів Олег Чуб, засновник фірми «Чуб Агроконцепт».
Так як ми працюємо комплексно, то процентів 60 наших клієнтів це ті, що вже ми так знайшли одну проблему, автоматизували, потім перейшли до іншої, ну таким чином, як бочка Лібіха. Значить, штучний інтелект, ми реально Вже на цьому спеціалізуємося 7 років. Це також ізраїльська компанія. До речі, таких датчиків працює 5 років назад було 20 мільйонів. Це найбільше в світі. Всі роботи Лелі, в тому числі, працюють нашою системою.
Візитною карткою Прилуцького району є фермерське господарство «Товариство з обмеженою відповідальністю «Понори», яке минулого року увійшло до десятки найбільших виробників молока в Україні. Сьогодні підприємство має близько тисячі голів великої рогатої худоби. Його потужності зосереджені у двох селах Талалаївської громади – Курінецьке та Понори. Керівник господарства Володимир Сиса говорить, для нього фермерство не просто бізнес, а справа життя, де важлива кожна деталь.
Да, було, навіть Західна Україна була, але не бачився роками. Такі заходи, вони якраз нас об'єднують.
Зокрема, важливим є те, що регіон має сприятливі умови для тваринництва, а успіх у цій галузі залежить від господарств, які вкладають кошти й сили у свій розвиток.
Організуватися отак, це. Я горжуся тим, що живу в Україні, що працюю на цій чудовій землі. Чернігівщина – це земний рай для корів і для людей, які закохані в цю справу. Я думаю, що <clears throat> завдяки таким, як ми, підприємств, готових інвестувати в розвиток молочного скотарства, буде набагато більше. Я горжусь тим, що підприємство на 1000 гектарів сплачує велику суму податків, а з 1000 гектарів це 6 мільйонів, які сплачено в громаду. Тобто, якщо, ну, я не буду ні з ким там порівнювати, але насправді це великий внесок для держави. І ми і надалі будемо працювати над цим. Земля, вона наскільки не приносить грошей, вона трошки по-іншому там розподіляється. Тому, ну, молочне скотарство – це та додана вартість, про яку розказують. Хтось, може, ще піде в переробку, хтось, може, створив вертикально інтегровані компанії, але ми от отак зупинилися і йдемо. Перебудовуємо стареньке, створюємо комфорт коровам, вони вам віддячують молоком, ну і так і живемо.
Після насиченої дискусійної частини учасники вирушили безпосередньо на територію товариства «Понори». Фермери відвідали потужності господарства, побачили роботу передової молочної ферми в дії. Володимир Сиса особисто провів колегам екскурсію виробничими потужностями. Гості побачили комфортні умови утримання корів, сучасні доїльні зали. Окрему увагу приділили технології заготівлі кормів – від вирощування сировини на власних полях до її зберігання у силосних ямах.
Тривалий час до нас на ферму просилися люди подивитись, як це із нічого зробити, щоб воно приносило прибуток і гроші. В Україні І ви чули, я казав на виступі, це статистика, що 65% ферм саме отаких вони і з ними не знають, що робити. В них є корови, в них є ферма, в них є люди, вони не заробляють грошей. От наш приклад, як зробити так, щоб були і корови щасливі, і люди щасливі. Тому, ну, захід для цього організувався. І Асоціація виробників молока переконала мене, що, ну, ми як-то повинні донести людей, що не все втрачено. Тобто ви або йдете в бізнес, в це як в бізнес, або ви займаєтесь іншою справою, яка буде у вас успішна, яка вам подобається і яка приноситиме користь там і вам, і суспільству.
Серед фермерів, котрі цього дня відвідали підприємство, Георгій Кудасов. Він керівник галузі тваринництва на товаристві «Прогрес», що розташоване на Пирятинщині. Та чоловік має і власне господарство, яке на сьогодні налічує близько 200 голів великої рогатої худоби. Говорить, на своїй фермі також впроваджує передові технології молочного скотарства.
Так само впроваджуємо технології, так само йде. Тому що зараз є попит на молоко, є попит на те, щоб продавати молоко крупними партіями, по 20 тонн реалізації. Ну і це треба було. Інакше ні.
Як розповідає Георгій Кудасов, з господарством «Понори» співпрацюють вже досить тривалий час.
Я можу сказати, що я давно спілкуюся, давно знайомий з керівником ферми, з Володимиром Леонідовичем, з технологом Миколою Павловичем. Я на фермі на цій вже четвертий раз за останні 3 роки. І спілкування з ними допомагає мені зараз, ну, в діяльності моєї ферми, тобто надихає, скажімо так. Ми бачимо, що продуктивність теперішня корів там 37 літрів, 40 літрів, 42. Ну, це зовсім реально, це можна побачити, як воно. А тут нема там якихось там космічних технологій, все це доступно.
Серед партнерів товариства «Понори» і Володимир Горобець, очільник компанії «Пітіл». Підприємець займається виготовленням захищених вітамінів для корів.
Компанія Atomic є представником в країні компанії Джепа, Канада, і компанії Вітагро, Італія. Це захищені вітаміни, амінокислоти. В країні ведемо ряд господарств, в тому числі і Понори. З цим господарством ми вже 7 років. Володимир Леонідович, він ветеринарний лікар, я за освітою ветеринарний лікар. Знайшли свій час один одного. Концепція одна, і концепція моєї компанії.
Це здоров'я тварин. І от той наборчик вітамінів, вони, які застосовуються тут, це направлені на здоров'я. Здоров'я печінки. Здорова печінка, здорова корова, гарне відтворення. Гарне відтворення, ми маємо молоко. Ми маємо гарних телят, ви ж бачили, гарних нетелів бачимо на вулиці. Здорова корова зможе давати велике молоко.
Володимир Горобець розповідає, завдяки впровадженню вітамінів у раціон корів вдалося значно підняти надої. На наступні роки спільно з фермою «Понори» планують збільшити кількість молока в рази.
Починали із 25 літрів молока, потихеньку, потихеньку з цією командою зробили, я вважаю, непоганий результат, краще в Україні. Основна увага – це транзитний період і старт лактації. Зробили це, зробили здоров'я в цьому періоді, все, корова запліднилася, корова даватиме 40, 50, рекордистки туди, 70, 75 літрів молока. Це приміщення, і ми обговорювали з Володимиром Леонідовичем, ця ферма повинна давати на круг в фізиці 50 літрів молока. Не в залі, а в фізиці. В залі 56-58. Це мета на 2028 рік.
Сам же Володимир Сиса говорить, такі результати підприємство «Понори» має завдяки потужній команді, котра працює на фермі.
Це люди, які працюють зі мною, і все. <laughs> Тут все просто. Збираєш команду і вперед. Це як гребля на цьому, якщо один зіб'ється, от така повинна бути команда. У мене вона є.